Шалом, це Славко. Ну, як ви знаєте, сонце перейшло, перемогло ніч, світло торжествує, мені, як старому ніпстеру, захотілося знайти собі простір. Достатньо мінімалістичний, мізантропічний, але разом з тим дружній. Я його знайшов в Нових Броварах. Більше того, я тут купив книжку і прийшов, щоб вам її розрекламувати. Другої такої книжки в них вже нема, тут ви її не купите, але, сподіваюсь, купите де-інде. Це книга нашого Бориса Джонсона, любого, за Черчилля, чинник Черчилля. Чому я її купив? Я щоб людям не заважати. Отут от. Мені взагалі подобається цей магазин, знаєте чим? Що він створює український світ такий на мінімалках для тих, хто перед тим читав російською, а тепер вирішив читати українською. І більше того, спробувати привчити своїх дітей, якщо вони ще не відучилися читати, читати щось українською. І тому мені тут, в принципі, подобається. Це як наш музей живопису в Києві на мінімалках. Він знайомить людей з живописом, це такий макет музею. Так оце це такий макет книжкового магазину, і тому мені тут дуже подобається. Але повернемося до Джонсона. Чому ця книга цікава? Тому що це книга, книга нашого покоління. Джонсон теж шістдесят третього року, теж уже бивший чоловік, випінаний з політичної житті. І він теж був прем'єром, і йому є що сказати за прем'єрство, є що сказати за Черчиллів. І тому, ідемо ще сюди, я під віконце, щоб це я. Раджу вам її прочитати. Те, що єдине мене в цій книзі зацікавило, ну це інсайт глибокий, все-таки писав свій за своїх. Так просто літературний критик не напише. І сподобалась мені нищівна критика, яка, якою ця книга була зустрінута. Не забувайте, що це каже Берті Вустер. Ми час в Таймс вже встигли написати, ну, книга дві тисячі чотирнадцятого року, в Таймс вже встигли написати, що це от ми часто чуємо голос Берті Вустера із сторінок цієї книжки. Ну, ясно, що Джонсон, ну, за Джонсона, за Сунака ми ще поговоримо. Багато чого, що книга аж часто викликає мізантропію, що це часто, як там, маячня слів. Ну, ви можете дослівні всі ці цитати подивитися. Я спочатку чесно перекладав критику, а потім побачив, що вона є в українській Вікіпедії, і вирішив не перекладати. Ви самі це все прочитаєте, всі ці цитати я плюнув. І вона має таке ж саме відношення до історії, як і доктор Хто. Що мені подобається. Ну, все, що написано суб'єктивно, варто. Сам Черчилль писав суб'єктивно, і це варто читати. Я перед тим читав хіба що молодого Черчилля до Першої світової, а потім за Другу світову його книжки. Більше я Черчилля не читав. Відверто сказати. Тому це цікаво, тому це приємно. Ну, все, що написано суб'єктивно, приємно. Що для нас цікаво, зрештою, ну, кожен знайде тут собі своя книга, я от покажу, маленькими літерами написана на сіренькому папері, тому навіть мені з моїми очами її легко читати. Я всім раджу переклад української терпимий, я б там міг би придратися до кількох оборотів. Я дієприслівники не люблю в українській мові. А так, в принципі, цілком терпимо. Ну, ясно, що вона книга була перекладена на хвилі популярності нашого Бориса Джонсона. Ну, В випадку війни вона цікава, вона ставить ті самі питання, що ми. А що було б, якби Британія поступилася, надала перевагу розуму, а не оцьому от суб'єктивізмові Черчилля, і що він вступив у війну. Ну і в кінці війни, що дійсно, коли зброю, техніку забезпечили Сполучені Штати, а кров Радянський Союз, якою була роля Британії. Це цікаво, я не буду вам переказувати книжку, я вам раджу всім її прочитати, може вони тут спроможаться, навіть може ми її купити в Броварах тут, якщо вони спроможаться на другу таку книгу в цьому магазині, дуже милому, між іншим. Отака от історія, і що, якщо ми повертаємося до Джонсона, ну, Сунак, ви знаєте, вісімдесятого року, це вже нове покоління прийшло. Цікаво, ну, в принципі, за плани Руанди, ви ж всі знаєте, Руанда таке місце, що туди завжди всіх кого, когось хочуть переселити. Спочатку хотіли переселити євреїв, зараз хочуть переселити шукачів азилю в Євросоюзі. А, і цікаво, що оцей же ж план зараз підтримує Сунак, який підтримував Джонсон. Це щоб ви зрозуміли, що нічого від того, хто очолює, якщо навіть індуїст і брахман очолює консервативну партію, то ті самі погляди ніколи не це, вони не зміняться і певні речі лишаться. Все-таки щось таке лишиться в політиці. Раджу вам всім це ще раз прочитати. А я потім зроблю наступну передачку за свою мізантропію в цьому прекрасному і дружньому мінімалістичному просторі. Бай!